Привіт. Ось квитки.
Це правильно. Ласкаво просимо до кінотеатру.
Ура! Побігли. Фільм ось ось почнеться.
Ого, як цікаво.
Клас, ого, ого, я в шоці, це вибух. Класний фільм. Я такий голодний. Я з'їм все попкорн. Зачекай, це все? Не може бути. Ой, друже, можеш поділитися зі мною?
Гей, поверни це. Ти вже їси свій попкорн.
Що відбувається?
Ви віддай мені назад мій попкорн.
Не, не може бути.
Що за ч...
Безлад у кінотеатрі. Це його попкорн. Ви троє виходьте негайно. Побачимося скоро. Ходімо, ходімо. Ось цей гнотик.
Ти і ти теж.
Також готовий для вас.
Це новий виклик.
Час зробити новий. Швидка, середня та низька швидкість їжі.
Ура! Що нас чекає? Ого, у нас є Skittles. Сортуй карти. О, цікаво, яку швидкість поїдання я отримаю. О, ні, це повільно. У мене швидка. Це круто. А у мене середня швидкість. І це теж непогано. Ха, давайте почнемо. Що завгодно. А, подивись, як швидко я можу їсти. О, ідея. Знаєш, як їсти цукерки ще швидше? Треба покласти всі цукерки на стіл і лизати їх через соломинку. Ой, і я можу розділити їх за кольором теж. М, Це так класно.
Відкрий рот. Що?
О, мій язик жовтий. Ха, смачно. Цікаво, якщо я з'їм зелені цукерки, мій язик теж стане зеленим. Ох, класний яблучний смак. Подивимося. Ого, погляньте на це. Це круто. Якщо я з'їм всі цукерки одразу, тоді мій язик стане як веселка. Ох, подивимося. Та-да! Молодець! Іду. Тобі розповісти жарт? Ха! Ой, я нічого не зловив. Не хвилюйся. Хочеш, я кину тобі трохи цукерок?
На. Що?
Ти піймав? Головне це цілитися. Ще один? Ой, тану. Що це таке? Це круто і весело. Вибач, я не отримав це. Ось ще одна цукерка і ще одна. Ура, я роблю це. Чудово.
Я їм цукерку.
М, ось і все. Ой. Ну, гаразд, шкода.
Смачна цукерка. Мені подобається.
Давай, швидше. Я знаю, як тобі допомогти. У мене є трубка тут. Це чудова ідея.
Це... Так, я теж можу допомогти. Мм, як смачно.
Що ви робите, злодії? О, все добре. Я зупиню вас зараз.
О, ні, ну ж бо, поспішай. Він хоче перерізати наші трубки.
Було нормально.
А, так тобі й треба.
Що? Ну, де цукерки? Ой. Ха-ха-ха. Цікаво, що буде далі. Ой, у нас є нутелла. Так давно я не їв шоколадну пасту. Е-е, розбирай машини швидко. Хочу отримати швидкість фастфуду. Ой, халепа. Це повільно.
У мене швидке вино.
Це круто. Я.
Чому? У мене середній. І я задоволений цим.
Ха, дурні. Добре, без образ.
Це хе-хе, я жартую. Ой, вибач, але я не чекатиму, поки ти спробуєш нутелла. Я зроблю це просто зараз. Чи було щось ще?
Ти зможеш це зробити.
Фу. Так, це вибух. Треба використати ще один палець. Я можу спробувати більше нутелли і їсти її ще швидше. Як потворно! Це круто! А що, якщо я засуну всю руку в банку? Я просто геній. Це майже добре, щоб моя рука була вільна. Це буде подвійна порція нутелли. О, ти такий брудний. Це так смачно. І я не можу зупинитися. Здається, ти збожеволів. Я дуже хочу тренуватися і розповісти всім.
Ого, чоловіче.
Так, ми будемо чекати на тебе вічно.
Я закінчив.
Тепер моя черга. Ура! Як я можу з'їсти всю банку нутеллі без ложки? Я знаю. Я налю пасту прямо до рота, щоб не забруднитися. Мм, так солодко. Я буду облизувати пальці. Я хочу ще.
Я теж.
Дивись, моя супершвидкість.
Дякую за.
Я можу зробити це так, що ніхто навіть не помітить. Що за жарт? Привіт, що сталося? Гаразд, я спробую ще раз.
І я теж. Щоб цього разу не обпектися, я підніму долоні догори. Е, е, так буде набагато більше нутелли. Як круто!
Що сталося? Я нічого не розумію. Де моя паста? От і все.
Мм, смачно.
Гаразд. Все ясно. Тепер я зіграю цього злодія, як він зіграв мене.
Ка?
Ой, боляче. Чому ви б'єтеся?
Зрозуміло. Я все бачу. Ти більше не побачиш нутеллу. Я сам усе з'їм. Хто наступний? Ура! Це буду я. Лишилось відкрити банку.
Це нестерпно довго. Дозволь мені допомогти тобі. Дякую. Це дуже мило з вашого боку.
О, не вийшло.
Входім. Куда?
Ну, я краще так тобі допоможу розірви це. Дякую. Круто. Поспішай. Давай, давай. Ах, це неможливо витримати.
Я йду спати зараз.
Мм.
Давай, прокидайся.
Може, підемо? Я більше не можу.
Більше. Ходімо. Ух, нудно. Гей, як тобі паста? Ти її з'їв? Круто.
Класно. Ага.
О, нарешті. О, ні. Ого, у нас є морозиво.
І Боже, швидкого приготування фастфуду прошу.
То що? У мене є швидке. Всі готові? У мене середня швидкість, але є ціла банка морозива. Так. Швидше, будь ласка. Я теж хочу спробувати морозиво. Я помираю від голоду. Дай сюди. Ух, дай мені свою ложку. Гей, ура, починаю.
Ой.
Ложка застрягла. О, ні, я зможу її витягнути. Вау! Подивись на це. У мене тут ескімо. Круто. Тобі пощастило. У чому справа?
Ой, я замерзаю, але це
Це
Це так
морозиво.
так круто.
смачно, що я не можу зупинитися.
Привіт. Нам потрібно розтопити його за допомогою пальника. Що? Це не займе багато часу. О, це правильно. Набагато швидше і безпечніше використовувати фен. Ось так.
Ого, дякую тобі сильно. Думаю, я вже нажився морозива. Ой, чоловіче. Е, ні, мені не потрібен тут вогонь. О, добре. Ах.
Чи можу я бути наступним? Ура! Почекай, в мене є чудова ідея, яка потребуватиме ложку для морозива та вафельний ріжок. Дивись, зараз я зроблю найбільше полуничне морозиво. Воно буде дуже смачне. Вау, давай, класно! О Боже, я ніколи не бачив такого величезного морозива в житті. Це божевілля. Я б теж хотів його спробувати.
Я згоден.
Мм, це круто.
Мені це подобається.
О, так круто! Ну, я не про це, але хотів би сам спробувати.
Це дивно, як воно не падає. Не повинен був це казати. Ну, це прикро.
Мені дуже шкода, це було чудово.
Я теж хочу морозиво. Що? Здається, воно розтануло. Ура!
Що в цьому такого радісного?
Ідея? Ні, не можна. Ні. Ах, мілкшейк.
Що вона робить? О, це круто.
Га, ти весь мокрий зараз.